Друзі, всім привіт з Верхівця. Просили показувати все, що відбувається тут, то я показую. Приїхав автомобіль на ремонт, переремонт чи доремонт. Я навіть не знаю, як сказати. В общем, що відбулося? Чоловіку поварили пороги. Дивіться, новий порог. Новейший порог. Дивіться, як приварений був. Ну, це сильно. Це сильно приварений. Оце ось усилителі. Один, два. І отам от ще був третій. Он такий. Ну, в принципі, в завод почти поварено. Я, конечно, сам не фахівець в этом гиблом деле в сварке. Но, по-моєму, це сильно поварено. Да, до речі, чуть не забув. Власник цього автомобіля, перетелефонуй, тому що злетіли в мене трошки номера і заглючило телефон. І не помню, де хто як. В общем, щоб набрав по запчастинах, по цьому всьому треба виясняти. Ну, а ви напишіть у коментарях, правильно це було зроблено. А ще дивіться, що зроблено. Оце новий порог. Новий. Тільки чомусь він був зроблений отак. О. Воно розрізано було, вставлена шинка. Це все діло підшпакльоване. Отут от розріз. Нащо, я не знаю, може то, що двері не сходились, може ще чогось. Ну, в принципі, двері, якщо не сходяться, то це найкращий варіант розрізати шинку, вставити. <clears throat> Напишіть у коментарях, так ви робите чи ні. Я не знаю, правда, скільки за цю роботу взяли грошей, чи хотіли взяти. Це ми упускаємо ці моменти. Ну, а тут отак от було поварено. Порог внахлёст сапожка. Ну, навіть оброблено, дивіться. Не обманули. Обробили. Хоч в чомусь не обманули дядька. Хтось мені якось писав, що хобі у мене то просто, типа я там рахуюсь і ніде нічого не їздю. Ось, пожалуйста, та Волга, що я просив колектор. До речі, це був той варіант, що я казав. Хто мене дивиться, той може як продати, так і купити щось нужне. Або продати ненужне. От, колектор на УАЗик 21 Волгу я просив, ну ніхто не відкликнувся, но чоловік просто не встиг подивитися відео, точніше подивився, а вже було пізно, вже придбали колектор.
Так бува. Тож кажу вам ще раз, підпишіться. Однокласнику двоюродному скажіть, хай підпишеться. І всім, кого знаєте. Ну і самі переглядуйте відео, не перематуйте. Воно все одно десь щось, но може зафіксуватися і буде цікаво. Волга вже ця на ходу. Волга 3110. Я просив не телефонувати, але по ній все одно телефонували. Вона не продається, вона не може продаватися. Зараз я її гоню на техогляд. От, пожалуйста, на головці 21 на 402 моторі з 21-ї Волги голова, УАЗовський колектор. Штани обрізав з двох тих, що на 402 йдуть. Двойні штани, одну взагалі убрав. Трошки угол поміняв ще на одній. В общем, получилось отак. Поставте теж лайку. Не скупіться на лайки, вони безплатні для вас. А мені вони десь там галочкою засчитаються. Ну а далі що вам? КрАЗ там просили показати. Покажемо і КрАЗ. Просто зараз я на хобі і зараз отака ситуація. Їду робити техогляд. Якийсь колега поїхав на 31-й. В общем, не перемикайтесь, там далі, скорше всього, що ми будемо щось оттягувати, затягувати, не знаю. Дивіться. Так, друзі, сьогодні у нас субота, 5 квітня. Автомобіль Тавуре не запускався давно. Разом з вами якраз запустимо. Якщо, звісно, акумулятор не сів. На що ми це будемо робити? А для того, щоб поміняти їх містами. Будемо на ньому їздити на роботу, поки нема скатів на ту автомобілю. А взагалі на що це робити? Тому що будемо потрошку роздавати те, що, скажімо так, маємо борги. Вон той автомобіль. Зараз будемо пробувати жорсткою сцепкою відтягувати 130 кілометрів. Ну, воно чуть більше вийде. В общем, зараз переставлюсь. Приїде Вадик і будемо підключати. Все покажу. Стоп, що ж все покажу? Хотів Таврію показати, що запускається чи ні. Надо, мабуть, закачати вручну топливо.
І ще клацаю тут. Надо затягнути. А то пообіцяв, що покажу і не показую. Бо можливо хтось же ж хоче придбати. Тільки соромиться або не знаю, як це зробити. Це можна зробити отут по номеру телефону. По ціні у нас 15 гривень, ціна незмінна. Вікову пиль прибрати і буде апарат радувати. Чому ми не запускаємося? Більший підсос надо. О. Фальстарт. Ну, значить не запустилось. Все одно зробимо, щоб запускалось, підзарядимо акумулятор. Перепровіримо всі функції. Но ціна незмінна 15 тисяч. Так, зараз приїде Вадик, перетолкає. <clears throat> Я думаю, що Волга хоч такого не зробить. Давайте, не вимикаючи камеру, перепровіримо з вами Волгу. День починається не з кави. І хтось скаже, та погано день почався, не треба починати. А хто сказав, що погано? Погано день почався у Таврії. Тут так і не прибрав інструмент. Ладно. Подсос. А зачем подсос? Вона ж на газу буде запускатися. Я, ну це Волга. Тут інакше не було. Ні, хоча було, що не було. А Таврію все одно треба буде щось робити або терміново купувати. Ні, ну все одно треба робити, щоб продати. Будемо щось робити.
А сюди будемо шукати колеса. Хоча зимою продавав сам колеса недорого. Ну нічого. Я вважаю так. Якщо не треба, продай. А як треба буде, знайдеш. Тоді цікавіше жити, тому що як воно в тебе все є, не треба навіть ворушитися, навіть з дивана підніматися. І потім виходить, що стаєш хейтером, який нічого не знає, нічого не вміє. Який вміє тільки обсирати те, що хтось робить. А сам робити нічого не можеш. Тому що попродав колеса. Тепер є повод трошки ворушитися, бігати, шукати колеса. Тобто скарб, це ж скарб. Десь Вадик довго газом заправляється. Може, їм багато грошей дав. Ладно, зараз приїде, ввімкнемося. Так, да, у нас спонтанна ця поїздка, тому що один день маємо, можливо, два, не знаю. Ще не будемо загадувати. По цьому автомобілю я обіцяв, <clears throat> що тут буде новий тосол чи антифріз. Антифріз є, то бензин просили мене придбати. Все по домовленості, за все заплатили. Зараз просто моя, скажімо так, я обіцяв, значить, треба виконати обіцяне. Тут зараз тосола нема, тому ми зараз просто на ровненьке виїдемо. І все. Не було коли заливати, нема коли гратися. <clears throat> Я думаю, що новому власнику також буде цікаво, що він там заливав, а не те, що там я сказав, залито, значить все. Так, автомобіль запустився. Автомобіль їде. Десь щось гепнуло. Що у нас тут?
Колесо соскочило з труби і гепнуло стойки. Або це гепнуло. Ладно. Так, даже запаска накачана. Тут у нас, нагадую, газ був, він і є. Тільки я вже навіть не пам'ятаю, що по ній. Ну, страховки нема. Скажете, чого тянуть на жорсткі сцепки? По-перше, перевіримо жорстку сцепку. По-друге, нема страховки. Ну, а по-третє, ще ж і економія. Чи то дві машини гнать, чи то одну. Да, єдине, що не зробили, це фонарі <clears throat> дублюючі. Тому що у нас там один великий, великий город, тобто місто. І увімкнемо аварійку. Я думаю, що пройде номер. Якщо не пройде номер, значить будемо платити штраф. Ну це вже буде наше діло. Бо за все уплочено. Наступне у нас буде он та Таврія. А тоді якось треба той мотоцикл відправити на Полтаву. Оце ні, мабуть, наступним буде мотоцикл. Будемо пробувати завтра його віддати. <clears throat> Якщо все буде благополучно, можливо, навіть завтра і відгонимо і Таврію. Ну, загадувати не будемо. Все, чекаємо Вадіка, цепляємося, поїхали. Так, перший старт, перші метри, не знаю. Може, угол дома зіб'ємо. Так, друзі, ну що, ми вже десь по Кременчугу їдемо. Запитайте, що ти тут сидиш в цій автівці? Можна ж їхати. Ну я вам скажу так, тут жопи та треба трошки набити руку, там всі ці діла, тому що є свої моменти, плюс до цього всього ще два патрулі спиняли. Як так машина їде, непонятно як це за вами. Бо я там сидів. Ну, це по трасі, це все добре. А по місту, звісно, треба Ну, я то зараз нічого не рулюю, не роблю. Ну, як отакі плавні повороти, то все добре. Містами є 90 градусів, то трошки, звісно, не так ходить, як хотілося би. Ну нічого, це все опит, це все приходить з роками. Ну, як варіант, класно. Якщо машина у вас без гальм, класно. Якщо ви не спішите, так як Вадік спішить. До речі, он їдемо на аварійки, все як положено. Да, два патруля спинило, ніхто нічого не виписав. Чому? Тому що їх просто дивувало, як це так, що це за така штуковина. <clears throat> Ну, може, хлопці не знають, не бачили ще такого. Та я і сам перший раз таке бачу. Да, Вадік летить, звісно, як сильно-сильно летить. Ну, в принципі, що, я думаю, що ми вже дотягнемо. Вмикатися не будемо, як завжди, ми людей не показуємо. <clears throat> По традиції каналу маю сказати, що продано, що є. Таврія у нас ще є. Та, що стоїть 15 тисяч гривень. Та, що не запустилась сьогодні зранку. Ну, вона запуститься і буде вона все одно 15 вартувати. І все. А Волга. Волга також є, але Волга поки чекає свого зв'язного часу. Це буде у нас, як раніше була чорна Волга, зірка канала, хто старожили давно дивиться мене, той знає, про що я. Вони довго продаються, але продаються. Ну, а тим паче, що іноді треба і самому що-то приволокти, заволокти. В общем, Волга є, Волга продається, на Волгі просто треба два файних ската. Ціна со скатами з усім буде 20 тисяч гривень. Вона на газу, вона має доручення. До речі, Таврія так само, тьфу, доручення, страховку, не доручення. Страховку. І Таврія має страховку, і Волга має страховку. Ну, літає, звісно, молодець.
А десятка у нас продана. Та, що усирались дорого. Да, може і дорого. Я ж кажу, трошки людина прийшла, подивилась, трошки поторгувалась, домовились. Тому що, в принципі, це ринок, можна завжди домовитися або не домовитися. Так теж буває. Тож підписуйтесь на канал, можливо, і ви щось придбаєте або щось продасте, що вам не треба. Но по низу ринка всі пропозиції приймаються отут по номеру телефону. Все цікаво, що ниже ринка. Так, ми вже вдома. <clears throat> Щоб не було лишніх запитань, а чи влазе, а чи не влазе, ось. Все влізло. Перший раз сюди запхали її. Рискнули, поїхали, оттягнули машину і все у нас влізло, все у нас вийшло. <clears throat> Тож, кому цікаво, можемо і вам ізготовити отаке. Все, всім удачі, всім пока.